Вітаю, друзі! 28 квітня, понеділок. Верховний суд України залишив в силі указ президента Володимира Зеленського від 18 липня 2022 року, згідно якого Ігор Коломойський позбавлений громадянства України. Суд визнав, що наявність Коломойського громадянства Ізраїля, яке він отримав в 1995 році, є підставою для припинення українського громадянства. Коломойський оскаржував указ, апелюючи до того, що з моменту отримання незалежності постійно проживав в Україні і взагалі не висловлював бажання вийти з українського громадянства. Суд не прийняв аргументи і відмітив, що Коломойський не зробив жодних намірів для припинення іноземного громадянства після змін в законодавстві в 2021 році. Ви знаєте, друзі, в мене просто безліч скарг, безліч заявок від українців, від людей з подвійним громадянством, що вони не можуть вийти з громадянства України. Зеленський просто ігнорує їхні заяви. За час війни жодна заява на вихід з громадянства України людей, які мають подвійне громадянство, прийнята не було. Тобто, з чим ми стикаємося? Якщо Зеленському вигідно, то він позбавляє громадянства України. Коли ні, він залишає в громадянстві України. Це пряме знущання найвищої посадової особи над правами людини. Це абсолютно вибіркове правосуддя.
Ну, а якщо додати до цього всього переслідування за свободу слова, обмеження пересування, то це точно, ну, точно нагадує концтабір. Тепер, ну, друзі, давайте поговоримо про подвійне громадянство. От я, наприклад, працюючи в парламенті, та й до того завжди був противником подвійного громадянства. А зараз я чітко розумію, що якщо не буде ухвалено <clears throat> закон про подвійне громадянство, ми втратимо мільйони українців, які наразі знаходяться за кордоном. Вони просто будуть виходити масово з громадянства. Якщо навіть Зеленський чи хто там буде головною посадовою особою держави будуть їм в цьому відмовляти, то все рівно вони будуть виходити через іноземні суди, маючи інше громадянство і так далі, і так далі. Це не допоможе, друзі. Це не допоможе. Натомість подвійне громадянство, якщо не поверне українців з-за кордону, то принаймні зробить, що українці будуть жити на дві країни. Маючи там, наприклад, громадянство Німеччини і громадянство України, маючи, наприклад, громадянство Британії, громадянство України і так далі, і так далі. Ви мені скажете, а як же потім ці люди будуть обрані депутатами, президентом, і ці люди кому будуть служити? Якій державі? Даю вам відповідь. Хочеш мати подвійне громадянство, не будь депутатом, не будь чиновником. Хочеш бути чиновником, бути депутатом, не май подвійного громадянства. Якщо маєш подвійне громадянство, не маєш права обіймати державну посаду. Але звичайна людина, підприємець, чому ми йому забороняємо мати два громадянства? Чи ми хочемо відрізати ці мільйони українців, які зараз за кордоном? Ви ж розумієте, що даний приклад Коломойського Вибіркового правосуддя, в тому числі по громадянству відносно нього, це лакмусовий папірець. Якщо так можна з мільярдером вчинити, якщо так можна вчинити з олігархом, якщо так можна вчинити з впливовою людиною, то звичайним громадянином, ну, взагалі без проблем. Не подобається Зеленському? Пішов нах з українського громадянства. А хочеш піти і не башляєш чиновнику, не відпустять. От в таку парадигму зараз поміщають цілий наш український народ, цілу нашу українську націю. Що з тим робити? Все дуже просто. Доводити владі, що перше, Україні потрібен закон про подвійне громадянство, не якесь там множинне, не якесь там для когось, а для всіх українців. З єдиним застереженням. З єдиним застереженням. Хочеш бути у владі, ти не можеш мати подвійного громадянства. А хочеш бути в бізнесі, хочеш просто бути, будь ласка, май. От і все. Вся історія. Повертаючись до прикладу Коломойського, я переконаний, що його адвокати підуть до Європейського суду з прав людини і більш ніж переконаний, що вони виграють. І виграють не тому, що він Коломойський. В Європейському суді з прав людини це вже фактично не гратиме ніякої ролі. А буде інша справа, коли людину, яка отримала громадянство по народженню, позбавляють його, ну, фактично. І я думаю, буде прецедент, буде виграний суд, і не одним Коломойським, тому що не одного Коломойського взяли і від фонаря позбавили. А десятки тисяч не можуть. Пишуть заяви, їм кажуть: ні-ні, ні, ні. Люди судяться, щоб вийти з громадянства.
Ось в що перетворив державний механізм Володимир Зеленський і його зелені гниди. Думаю, що це ненадовго, з цим треба боротись, в тому числі в судах. І питання не в Коломойському, а питання в кожному з нас і відношенню до нас правосуддя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.